Вітання! З вами «Чесно про політику». І сьогодні я, Олександра, та моя колега Ірина поговоримо про соцмережі. Через них можна побачити, хто найпопулярніший і який медійний образ формується. Хто найпопулярніший в країні? Президент, Кабмін, Верховна Рада чи окремі обранці? Спойлер – із підозрою держзраді.
Ми звикли, що на відповідь на запитання, хто керує в країні, хто головний в країні, як розподіляється влада в країні, варто шукати в Конституції. Але сьогодні все зовсім не так. Варто відкрити будь-яку соцмережу, і нам стане зрозуміло, хто в цій країні про що говорить, про кого говорить і хто має дійсно владу в країні.
Є дослідження, що саме Телеграм є найпопулярнішою соцмережею в Україні зараз, і ти аналізувала телеграм-канали Кабміну, президента, Верховної Ради. Який публічний медійний образ формують вони?
Насправді вийшло досить цікаво і, можливо, навіть в дечому очікувано. Верховна Рада пише багато про себе, про зустрічі, про свою роботу і пише багато про президента. Щоденно репостить вечірні звернення, якісь міжнародні зустрічі, внутрішні зустрічі президента. Тобто президентський телеграм-канал у Верховній Раді досить популярний. Кабінет міністрів, в свою чергу, теж дечому говорить про себе, іноді репостить президента. Не так часто, як Верховна Рада, але все ж таки репостить. І президент не говорить ні про кого, окрім як про себе. 100% контенту президентського телеграм-каналу – це зустрічі Володимира Зеленського, це його вечірні, очевидно, звернення, це якісь підписані ним законопроекти. Тобто в нас складається таке враження, президентський телеграм-канал, до речі, досить популярний, що він сам по собі, і в нас немає ні Верховної Ради, ні Кабінету міністрів України ось в цій телеграмній, соціально-мережній ієрархії влади.
Я насправді загалом помітила тенденцію, що навіть оці анонімні телеграм-канали, вони репостять саме звернення президента.
Дійсно, так є, і що мені цікаво, ось мені як юристу, я розумію, як пишеться закон, як він приймається, але людині, яка не дотична до правознавства, до юриспруденції, може скластися, і я впевнена, що складається враження, що всі закони у нас приймає президент. Через те, що він Пише в телеграм-каналі: ось сьогодні я підписав, там, наприклад, законопроект про там якісь соціальні гарантії. Але він не пише, що я вдячний своїм колегам з Верховної Ради, які прийняли цей законопроект. Я вдячний, наприклад, якщо це був ініційований Кабінетом міністрів, ініціаторам законопроекту, Кабінету міністрів. Тобто ось ця вся робота, вона нівелюється на перший погляд, але вона глибинна, вона велика і вона часом іде не один і не два дні. Тобто підписати законопроект, я зовсім не знецінюю те, що <laughs> варто там знайти ручку, перечитати і підписати, але ось ця первинна робота, вона набагато важча.
Мені здається, що робота Верховної Ради зараз перекочувала на сторінки окремих обранців, і загалом після початку ковіду, повномасштабного вторгнення через закриту раду, коли не пускають журналістів, коли немає трансляції, є окремі обранці, які почали проводити тік-ток-трансляції і, власне, набрали мільйонну аудиторію, і через яку транслюють роботу свою в Раді.
Я знаю, про кого ти. Це про Олексія Гончаренка.
Зокрема, він, до речі, в десятці лідерців по кожній соцмережі, але от мене не дивує, що він набрав популярність, тому що така досить, досить хороший рецепт крикливих заголовків, тригерних тем. Але ж він веде свій канал російською мовою. І загалом, що мене дивує, це парадокс. Найпопулярніші канали – це російськомовні канали. Частина нардепів зараз перебуває в СІЗО з підозрою у держзраді. Частина є нардепами-втікачами. Наприклад, мова йде про Олександра Куницького, який має майже 1,5 мільйона підписників і понад півмільярда переглядів у Ютубі. Ще є Дубінський, Шевченко, які, власне, перебувають зараз у СІЗО. І у їхніх дописах не про роботу Ради, в їхніх дописах наративи про бусифікацію. От, наприклад, Шевченко також писав про так званий ефект Януковича, при якому жилося краще. В їхніх дописах про авторитаризм влади. І це зараз те, що споживають, зокрема, українці, і як вони бачать роботу народних депутатів.
Сашо, а цікаво, чи є якась мовна статистика?
Для мене найяскравішим прикладом були саме YouTube-сторінки. Чому? Тому що, здається, на перший погляд, от російськомовних сторінок всього 5. Це досить невелика кількість, хоча вона є навіть попри війну. І оця сукупна кількість 5 російськомовних каналів має понад 3 мільйона підписників. Але, в свою чергу, це втричі менше за всі україномовні канали, а їх ми знайшли понад сотню.
Ця статистика вражає. А як ти думаєш, що, власне, з цим робити? Мені здається, що соцмережі, вони, безперечно, зробили політику доступнішою. І тепер, щоб умовно завіруситися, не потрібно йти на телеефіри, вкладати там шалені власні кошти. Достатньо завести успішну сторінку в Інстаграм чи Телеграм-блог, і ось ти вже умовно з блогера стаєш політиком, транслюючи якісь свої думки. Але, з іншої сторони, ми знаємо, що зараз часи закритості Верховної Ради, і залишається питання, наскільки прозоро транслюється її діяльність. І ось через канали окремих депутатів ми хоч маємо якесь поняття, що робиться за закритими стінами парламенту. І ми бачимо, що через власні канали Верховної Ради, президента, Кабміна транслюється хоч якась інформація, і вона стає доступнішою.
В ідеалі це, звичайно, повернути трансляції прозорі Верховної Ради, це пустити нарешті до кулуарів журналістів, але цього теж недостатньо, тому що має бути прозора комунікація. Вона має бути не односторонньою, а в співпраці Кабмін, Верховна Рада і президент. Як ти казала, не тільки згадувати, власне, що робить президент і звернення президента, але й транслювати справжню діяльність Верховної Ради, як вона відбувається.
Тут я з тобою абсолютно погоджуюся, тільки взаємоповага, вміння комунікувати, вміння говорити одне про одного, слухати одне про одного і таким чином показувати повагу, що наші органи державної влади, вони вміють комунікувати, вміють знаходити консенсус і знають, що з цим робити.
А чесно, і далі продовжує розповідати про політику в Ютубі і на сайті, тому підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково читайте наші матеріали.